Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити російських військових, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть. Дайте відповідь. Ну так, тут тиск на виснаження. Це якийсь план саме зараз мають відбуватися, я так розумію, переговори. Тут всі карти про якісь домовленість, переговори, про переговори. Давайте, скажіть, допоможіть. Рашисти хочуть використати а, якусь... Зараз потужна атака може відбутися. І це якийсь такий хитрий план. Тут не буде перемоги. Рашисти не можуть досягнути. Дуже-дуже гарна відсіч буде, рашистів буде убито. Угу. У них багато дезертир, коли ну, уходять із позицій рашисти і можуть перевдягатися в цивільне. От. Готують атаку на Покровському напрямку росіяни. І в цей момент повинно відбуватися якась в іншій країні перемовини, типу мирний, мирний план. Заперечую, це обман. Росіяни будуть продовжувати. Вони хочуть, щоб наші військові не були активними. Зупинився вогонь. І це обман, це все про обман. Ну, наші військові знають, що навпаки, тут тільки вперед і дуже швидко рух. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровському напрямку. Які перешкоди? Ну, те, що рашисти замилюють очі.
Тягнуть час, замилюють очі. Вони готуються, будуть сильно-сильно обстріли робити і ще можуть використовувати природні умови, напевно, так, туман, так? Або в них є якась зброя, що сліпить нашу артилерію. Я от не розумію, правда, в цьому. Ну, щось вони готують. І руйнувати будинки. Тягнуть час. І хочуть закрити, щоб наші артилеристи не могли влучати. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть. Ну, вийшла карта Верховного суда. В росіян щось відбудеться. Дуже-дуже їм не сподобається. А те, що вони чинять на Покровському напрямку, в них станеться. Десь буде такий напад на їхню... Ну, от як вони планують нам е, руйнувати місто, в них відбудеться щось на їхній території. Я не знаю, чи це від наших військових, може інша країна. Тут ну, їм буде дуже погано. Прошу допомоги. Ще рашисти мають великі втрати, і е, вони планують взагалі всю цю армію знищити, е, щоб не було виплат. Е, і поранених також. Повернення. Ага, вони так і, і дурять, і обманюють, щоб і поранених теж, щоб ніхто не повернувся. Угу. Немає чим, у них немає чим платити військовим. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська, тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай повбивають. Отсікаю повністю, одвертаю від усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку українців, одвожу, одвертаю від наших е, артилерістів, військових, цивільних українців на Покровському напрямку, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони-ждуни, скиди одвожу.
Одвертаю, повертаю назад рашистам. Звідки вони його запускають? Цим дронщикам, льотчикам, військовим Росії, хай прилетить воно все їм назад в голову. Їх нищать, більше вони воювати не можуть. Більше наступ проводити не можуть. Буде так і так і перекриваю. Прошу захисту міцного для наших військових і вдень, і вночі. Янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають наших військових, не на мить не лишають, де буде захист міцний. Прошу, допоможіть, будь ласка, знищити повністю всю логістику рашистську. Більше немає їм зброї, немає живої сили, немає чим і ким наступати на Покровському напрямку. Буде так і так і є. От також є питання подивитися. Давайте подивимось Шахтарське, Дніпропетровська область, що буде найближчий час. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Шахтарське, Дніпропетровська область, що буде найближчий час. Шахтарське. Що буде найближчий час? Шахтарське. Ух, цей вираз мені прийшов, що от про мене, як, ну, на, на, тон, на тонесенькому, дуже сильні обстріли може бути. Дуже сильні обстріли. Прагнуть рашисти, щоб люди в, вийшли, ну, повністю вийшли. От, і а, захист міцний, Шахтарське. Страшно, але люди стрінуть Новий рік в Шахтарському. І а, багато таких буде на майбутнє радісних новин. Дійсно, зараз я одвожу, одвертаю обстріли, одвертаю, відсікаю всі загрози, одвожу, одвертаю від Шахтарського. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози життю людям, що знаходяться в Шахтарському? Шахтарське. Чи є загроза? Ну, от воно і вийшло. Обстріл планують рашисти. Таємно готують, а наші військові готуються до цього.
Угу. Пережити цю ніч, отак. Далі буде краще. Людям виплати, допомога, фінанси. Все буде гаразд. Ну, може, є якісь, я не знаю, не буду точно говорити, але це пов'язано з... Не буду казати, добре. Все, зараз я одвожу, одвертаю, загроза є. Вам треба бути дуже-дуже обережними. Дійсно. Обираю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю від військових, цивільних людей, від будинків, від медичних пунктів, лікарень, що знаходяться в Шахтарському. Одвертаю повністю все. Всю зброю, що застосовує Росія, одвертаю, повертаю назад тому, хто дав наказ і хто виконує ці накази, ці обстріли. Всім дронщикам, льотчикам, артилеристам рашистським, хай в голову летить. Постійно, стабільно прильоти між очей, хай їх нищить, більше вони воювати не зможуть. Буде так і так є. І я закликаю вищі сили, захистіть, будь ласка, Шахтарське. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Отсікається повністю, одвертається вся зброя рашистська. Розвертаю на Москву. Хай всі ці росіяни обстріляють свої міста, хай обстріляють Кремль, Путіна. Буде так і так і вищі сили, янголи-охоронці, духи роду закликають, допоможіть закрити небо над Шахтарським, над нашими військовими, захист міцний. І всі плани рашистські зруйновані. В них немає артилеристів, в них немає льотчиків військових, літаків і повністю знищені всі склади із снарядами, дронами, кабами. Буде так і так і є. Бережіться, будь ласка, дійсно може бути атака з неба, можуть бути обстріли. От. От. А далі, е, ну, от якби пережити оцей обстріл, і далі е, краще і краще і краще, там хороші карти. Так, добре. І ще є питання. Е, Слов'янка.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загрози, що буде відбуватися у Слов'янці на найближчий час. Це неподалік Донецької області. Слов'янка. Вищі сили, скажіть, допоможіть, Слов'янка. Чи є загрози, що буде відбуватися найближчий час? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися, чи є загрози для Слов'янки в найближчий час. Тут більше те, що є як проблеми, може дістатися до Слов'янки, як от ви, як, ну, раніше було гірше, зараз покращиться стан. Те, що людям важко саме а, щось натворили, от як один на один з проблемами, що холод, чи людям важко, ну, от, все, що стосується для людей, для життя. Ліки, дрова, гроші, дороги, ну, от, як наче відрізані від цивілізації. Заперечую. Далі такий період ще може у вас бути, дуже довго щось добирається, дуже як чекати, постійно треба чекати, чи чекати на виплати, чи ну, от, так, такий стан. Не бачу загрози саме обстрілу чи наступу, от, не, не показують. Такого нема, що просто що дуже складні умови життя. Ну і надалі покращиться. Якби важкий період може, тут показано три місяці, може бути такий стан, що все дуже-дуже повільно доїжджає, добиратися важко і складна зима. От. Але вас будуть підтримувати, тому що вийшла королева Пентаклів, туз Пентаклів. Ну і рух військових тут.
Угу. Так, скажіть, допоможіть, чи є загроза життю людям у Слав'ян... Слов'янка, містечко біля Донецької області? Так, є загрози, це більше пов'язано, я не знаю, чи до вас добираються, але можуть бути шпигуни, диверс... диверсанти, якісь групи диверсійні, або люди, може, інформатори якісь присутні. Рашисти намагаються туди на якісь прошмигнути диверсанти, перевдягнуті в цивільно рашисти, саме шпигуни. Тут треба дуже бути обережними. Вони намагаються розслідувати, чи є військові, чи є зброя, чи, ну, підготовлюються для обстрілу. Оце погано, це я обираю. Заперечую, весь негатив убираю. Одвертаю рашистів, одвертаю всі обстріли. Заперечую, убираю всі перешкоди. Все погане, все лихе, все, що заважає жити людям у Слов'янці. Відкриваються всі шляхи і дороги. Приходить підтримка, допомога. І прошу закрити небо. Ну от, дуже-дуже складні умови. Хочуть, рашисти хочуть, щоб люди виїхали. Вони намагаються зіпсувати чи шляхи навколо, щоб не працювали шляхи, дороги. Заперечую повністю, убираюся. Росіян одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одвожу, одвертаю. Від Слов'янки одвертаю всі ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, скиди. Повертаю росіянам, звідки воно їх запускає, хай їм в голови летить. І прошу, зруйнуйте всі плани росіян. Викриваються всі шпигуни, інформатори, диверсанти, всі викриваються, захищають Слов'янку, захист міцний.
І вдень, і вночі буде так, і так і є. Більше загроза. Росіяни полюють на те, що, може, там дорога, і от що рухається через це містечко. Може, якась зброя чи військові. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для слов'янки і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист. Так і такі всі плани рашистські зруйновані. Більше не можуть обстріли. Прошу відкрити шляхи дороги для слов'ян. Відкриті всі шляхи. Без перешкод буде так і так є. Так що будьте обережні, пильнуйте. Такого окупації не вийшло. Ну, ну щось готують рашисти. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь, чи є загроза на найближчий час. Є загроза, можуть бути обстріли, може влучання бути в, я не знаю, чи це можна так, американські посольства, якщо є в Україні у нас зараз, може бути атака туди. Ну, вони планують, це вони так погроз, погрози, ну, це і, і може і здійснить рашисти, ну, у них такий наказ. А далі наші вода, це може бути опалення і взагалі водопостачання, щоб порушити банківські системи і світло. Можуть бути обстріли. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть, чи є загроза життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам найближчий час.
Чи є загроза для життя? Ну так. Десь планують рашисти наступ чинити, мають швидкий рух, якась є в них техніка броньована, може танки. От, наші військові до цього готують, готові. Ну і е, обстріли цивільних. Ну, мені чомусь іде більше, що можуть вибирати якісь міста біля фронту. Може, Донецький напрямок, скажіть, допоможіть вищі сили. Прифронтові. Хочуть відрізати шляхи, дороги, залізницю, які є міста біля фронту. Більше там може бути обстріл ще. Ну, чомусь виходять цивільні люди, що прям а, руйнація, щоб були жертви. От у них така ще. Ну, це накази такі. Ну, мені дещо не дуже виходять їм ці накази, а рашисти потерпають. В них там чомусь багато поранених не, не виходять. Накази дають, а щоб їх виконати, дуже, дуже важко. І ще будуть застосовувати багато дронів. От. Прошу, допоможіть, вищі сили, зруйнуйте всі плани росіян. Не можуть вони більше продовжувати обстріли, вбивати людей не можуть. Зруйновано повністю всю військову інфраструктуру Росії, всі заводи військові, склади з бомбами, ракетами, снарядами, дронами, вибуховою хвилею. Ой, верніше, дронами, кабами більше немає чим і ким воювати. Рашисти повністю втрачають військову інфраструктуру, логістика зруйнована. Вони дуже-дуже хочуть мирних переговорів, їм дуже погано. Наші військові мають гарні, перемагають, це їм не подобається.
Прошу, допоможіть вищі сили знищити всю російську авіацію, щоб вони більше не могли застосовувати ракети і дронщиків рашистських, щоб вони не могли запускати ці дрони. Більше немає зброї і живої сили в рашистів немає. Отсікаю, одвертаю росіян на віки вічні від України, тікають, лякаються. Більше атаки чинити не можуть, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною, над нашими містами, містечками, над нашими військовими, над фронтом наші військові захищені і захист міцний. І прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад, особливо тому, хто дав накази, хай йому в голову летить, його нищить. Більше воювати рашисти не можуть. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Всі плани росіян зруйновані, і вони самі себе хай руйнують. Де буде все сказане, здійснене, так буде. От, так що я дякую вам за увагу. На цьому я завершую. Будьте обережні, можуть бути обстріли. Бережіть себе, все буде гаразд і до зустрічі.